Добрий вечір, шановне панство. Як і обіцяла, докладую. По воду сходила, трохи розчарована. Вода грязна. Ну, не, я не знаю, <laughs> чи грязна, чи чиста. Ну, в общем, коричнева. В баклажку дійсно входить 10 літрів. Удобна штука. Дуже зручна оця система роздачі води. Люди спокійно підходять, кожен до свого, зі своєї сторони, зі своєю тарою, нажимають, наливають. І ще одну вигоду я з цього для себе знайшла. Зробила дві ходки, я так думаю, кілограма 3 я скинула. Я ж зимою <clears throat> поламала. Я зимою поламала ребра і обездвижилась, дуже розтовстіла. Ну, тепер русня заставила мене бігати, бігаю. Ну що, доложила вам, що